В селах Добропільського району демографічна ситуація катастрофічна. Молодь масово від'їжджає в місто. Так в селі Криворіжжя двадцять років тому жили п'ятсот людей. Сьогодні немає і двохсот. Немає роботи. Створити нові робочі місця вирішили в районній адміністрації. Декілька сіл об'єднають в один туристичний маршрут.
Один турист дает где-то до десятка рабочих мест. Планируем прежде всего это однодневные маршруты, поскольку нет инфраструктуры такой нормальной, которую нужно развивать еще. Мы, естественно, планируем такие маршруты однодневки. Прежде всего, это может быть для деток.
Першу зупинку екскурсантам пропонують зробити в Кам'янці. Тут у Володимира Онопченка вже років зо двадцять мешкають лелеки. Цікавляться та фотографують птахів багато хто. Та щоб поставити це на комерційну основу, родині і на думку не спадало.
Селянам ніколи організовувати тут. Треба городами займатися, бо щоб було, що до пенсії, щоб було що при, прибуток іще.
Сфотографувати лелек, заламінувати та продавати фото радять Олексію в райадміністрації та Асоціації зеленого туризму. На комерційну основу, впевнені чиновники, можна поставити і виготовлення ляльок-мотанок. В сусідньому селі професію засвоїла завідувачка бібліотекою. А ще можна зробити театралізовану виставу з процесу кування. Замовлень у ковалів багато.
Стулья проставить, ну, в программе, допустим, каждому дать попробовать что-то такое. То есть э, желающие обычно всегда находятся.
Є в одному з сіл і садиба, яку пропонують для відпочиваючих. Будинок користується попитом, але він замалий, сучасний та недостатньо колоритний, кажуть бізнесмени асоціації. А з розваг тут є тільки рибалка.
Есть у нас рыбалка, есть у нас лодочки, вот речка Бык, вам тут а, лодочки, пристани, можно купаться, ну и рыбу, тем не менее, конечно. Ну, удочки, у нас есть удочки, у нас есть все тут.
Це все можна об'єднати та зробити маршрут, кажуть в Асоціації зеленого туризму. Вважають, сільські мешканці мають змогу стати володарями садиб, зробити єврозручності в будинках, придумати бренд екскурсії, а в кімнатах залишити все, як було при бабусях. В Європі туризм дуже розвинений. У нас такого поки що немає. Мало ініціативи. А ще проблема, що немає законодавчої бази. В асоціації її тільки пропонують створити.
Так как у наших белорусов уже есть, поляков, румынов, э, венгров, это все есть. Они не уплачивают налоги при какой-то границе. У них пять комнат, у нас девять э, койко-мест. Вот эти преференции от государства, если будет сделано, тогда на рынок пойдет определенное количество людей.
Закон про екологічний туризм, кажуть в асоціації, вже розглядають у Верховній Раді. Створюють і державну службу для керівництва галуззю. Тому в асоціації вважають, у Добропільського району є шанси стати туристичною мекою регіону, а у Східної України – популярним екотуристичним куточком для тисяч відвідувачів.